Слухайте, друзі, я просто шокований від цих новин, від всіх оцих хабарів, на яких е, зараз ловлять керівників МСЕК, депутатів та місцевих і так далі. Я нагадаю, що минулого тижня на Хмельниччині е, спіймали керівника МСЕК і в неї вилучили п'ять мільйонів доларів готівкою. Готівкою, там отака от гора грошей. Я публікував у своєму телеграм-каналі і фото, і відео цього затримання. Там ролекси, шмолекси, просто неймовірні гроші. Це керівник МСЕК в Хмельницькій області. Сьогодні так само в Хмельницьку затримали місцеву депутатшу, яка забула задекларувати півтора мільйони доларів готівкою знову ж таки. І там у неї і нерухомість була, і машини, і так далі, і тому подібне. У Рівному також сьогодні розкрили масштабну схему ухилення від мобілізації. Під час обшуків було знайдено чотирнадцять мільйонів гривень. Ви тільки уявіть собі, що це взагалі за гроші. чотирнадцять мільйонів гривень. І я звертаю вашу увагу, що оці гроші беруть не Путін, не Зеленський, а це беруть такі самі українці, як і ті, кого кожного дня пакують на вулицях і відправляють в окопи. Тільки є одна різниця. Одні скердують кілограми грошей, а іншим потім кажуть, герої не вмирають. І першим абсолютно плювати, що там відбувається з другими. Більше того, вони навпаки думають, що чим більше вас там на вулицях будуть пакувати, тим швидше будуть наповнюватися наші банківські рахунки. Точніше, навіть не рахунки, а просто ці мішки з грошима. І ви думаєте, оці люди хочуть закінчення війни? Оці люди хочуть перемоги? Я вже казав, що єдиним варіантом, який може зупинити все це беззаконня, це виключно розстріл. Якби розстріляли одного другого такого корупціонера, то інші вже подумали би, брати їм хабаря чи не брати. І це я звертаю вашу увагу, це лише місцеві там влади, місцеві адміністрації. Уявіть собі, що робиться там у Верховній Раді. Скільки вони там гребуть грошей, які там суми, і скільки там мішків у тих грошей у кожного того депутата. Ну і саме головне, знаєте що? Що оці гроші, які вони вилучають, якби вони їх одразу направили на армію, ну, наприклад, півтора мільйони доларів вони там е, знайшли, це можна купити там двісті-триста машин для хлопців на передовій. Так уявіть собі, скільки можна було врятувати життів. Але ж ні, ці гроші ніхто нікуди передавати не буде. Їх спочатку конфіскують, а потім вони дивним чином або десь зникнуть, або передадуться назад власнику. Можливо, не в тому об'ємі вже, там буде трошки менше, але власник залишиться щасливим і ніхто знову нікого не посадить. Отакий от він, єдиний український народ. Всі деталі по цим затриманням я публікував у своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.